А якого? Головачова. Кажу, якого судді? Головачав. А, помічник, так? Ага, о. дивіться, я може ви не в курсі, я веду ще відеоблог. А, а та подруга, що... – Зараз, зараз я покажу, так. Дивіться, в мене є матеріал по викриванню, і я його безпосередньо передав. Зараз вам покажу кому. Може вона появиться. з'явиться. Зараз, зараз, секундочку. От, бо то бачиш, голова суду Печерського, то він втікає, маніпулює тут от судді. Тут от, от, у Львові. О, дівчинка знаєте? Оце. Yeah. От, я їй безпосередньо в руки от, подав документи, безпосередньо зафіксував. Він, вона мала положити голові суду документи по поводу викривання на сотні мільйонів гривень. Там схема, там підпольне казяно. Mm. І він мені безпосередньо, бо вона взяла в мене документи. І мала йому передати. Пройшло вже тиждень, тому що скарги подані більше місяця тому на дії Печерського суду, покривання, тому що є ухвала на відкриття кримінальних справ тих, хто покриває підпільне казино. І я подав сюди скарги вже більше місяця тому, і мені відписують якісь непонятні дівушки, там, якісь по зверненню когось там кудись там. А в мене суть така, що в мене ну, таїться злочин. Сотні мільйонів гривень. Я розумію, я подав, от, я прийшов, але тут я можу стояв. Свої компетенції, вам тут допомогти ніяк не маю. Тому мені треба вияснити, чим оця от е, е, персона подала голові суду, Бо, тому що от я тут безпосередньо тиждень тому їй дав руки, вона мала, е, а документи завірені внизу. Вона їх прийняла в руки і понесла голові суду. Прийшов тиждень, ноль на масу, відповіді ніякі, а тут фігурує декілька сотень мільйонів гривень. І ну, хочу знати, як так, що ніхто, от, голова суду не це реагує. Особа, як хто, звати, яка в неї не, Вона за, за, заступниця, так? Да? Чи хто вона? Заступниця Кринженівська Ганна Володимирівна, це не вона. Ну це, ну, це хто вона? Оце, це помічник голови суду. Ну, помічник, от вона отримала безпосередньо, мене зафіксовано ну, на руки. А тиждень часу відповіді немає, ніяких дій нема. Казино далі працює, кримінальна справа не відкрита. Я прийшов внизу, мені знову якісь відписки. Висить відписка непонятно кого, якоїсь персони, яка відписує громадяна. Тобто, а я подав скаргу на не скаргу, я подав конкретно ви, голові ви, суду, що ви Печерський. Ви можете подати тільки звернення. Ні, не тільки звернення. Я можу подати, бо тому, що я подав наказ, щоб виконали, розглянули, що відбувається в Печерському суду і що відбувається в країні. Ну, Чому як ви процесуально можете подати наказ? Я процесуально? тому що я безпосередньо я людина, я представник від народу і, і да, я можу наказати службовцю виконувати службові обов'язки, бо тому, що службовець. Комерційної організації апеляційний суд, ну комерційної, яка взялась виконувати. Приватне, право. приватне… Приватне Так, ну дивіться, дивіться, апеляційний яка суд він може розглянути або апеляційні скарги, або звернення громадян. E, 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 він, він він не тільки да. e, журналіст або адвокат. E, дивіться, так є виконав. Він мусить, е, е, тому що не не від, від народу Ви дивіться, тому я дивіться, що Ярослав Вічеславич на роботі зараз нема. Буде завтра. Дивіться, Все, можете, з якої години до якої? З якої що? З якої він працює? Зрозуміло, бо тому що дивіться, справа з правами, це в мене рівень державного значення сотні мільйонів гривень. Я не можу з вересня місяця ухвали суду не виконуються. Я подав, що Печерський суд не виконує, не розглядає скарги на невиконання їх же ухвал. Не виконують голова суду. Сидить, каже: Я нічого зробити не можу. То судді щось там рішають. Я подав сюди спочатку скарги на надії Печерського судів, що не виконують скарги на невиконання їх у нікого хвал. Потім я подав вже наказ, щоб розглянули. А мені в апеляційному суді пише якась мадам і каже. Це звернення громадян, і ви не туди звернулись. Місяць тянула злочин, податків в сумасшедших розмірах і ліцензії по 72 мільйони гривень. Кожна ліцензія не виплачується бюджету до сих пір. Я з вересня хожу. І чому мені замість суддів пише якась мадам місяць тянула справу і відписує мені? Тому я прийшов до голови суду, передаю йому безпосередньо документи. От через ту от, особу, яку ви бачили, да, я розміщую в себе на каналі. І мені цікаво, от тиждень часу пройшов голова суду. Чи получив ці документи, і хочу його думку, чому підсовують документи не суддям, які мали би розглядати скаргу на рішення надії суддів Печерського суду, або відправити їх по належності на зазухвалі такі ну поведінку суддів Печерського суду і безпосередньо кого вони покривають. А не якоїсь особи, яка місяць тримала мої скарги з злочинами, конкретно вказаними, що злочини. І вона каже, то не наша компетенція, тому ідіть собі, кудись ідіть. Навіть не передали кудись по належності, а відповіла, що це не наша місяць відповідала, коли тут деться вказано за конкретний злочин, який далі діє з вересня місяця. Я подаю, що відкрити справу, порушити кримінальну справу. Ухвали не виконуються, нічого не виконується. І тут мені замість. Хоч один суддя в апеляційного суду відповіла, яка жіночка. Якась там, якась там. суді. От, от, хотіли запитати, чи є роботі, я вам кажу, що немає. То давайте Рез... домовимося так, давайте, що з ви... номер телефону. 에, роботи, дивіться, що, щоб да, ми, да, не, зніли, ви, так, щоб ми да, не виловлювали, бо тому що я все рівно mm -hmm. його запитаю безпосередньо, бо документи я безпосередньо а дав. його, щоб він був на місці, да, щоб... Що до нього прийдуть такі-то години, прийдуть. Чи до дайте, до... ви зазначите, мій номер запишіть, щоб я прийшов, не виловлював на це, бо тому що я все рівно до нього. Зайду і буду питати, бо тому, що як представник від народу, я буду питати, чому не справа не проводити громадські затримування, то що і, і про що да по хорошому виясніть він службовець мусить виконувати службові свої обов'язки, а не передавати якимсь непонятним своїм підлеглим. Бо до нього руки безпосередньо я передав руки. Так, то не моя компетенція. Я вас розумію, я не спорю, я претензії до вас не маю, просто ви, щоб коротко передали. Дивіться, може, зазначте мій номер, хоча він є в скаргах, які всюди я зазначаю, як до мене звернутися, щоб мене викликали. Тільки що був набув. Від мене втікали, я от відео що Щоб витворяли, тільки що набув, це просто жах. Просто втікли. Вислухали і втікли. Я буду, я буду передавати ті матеріали і в посольство, і проще, зазначати, як ведуть себе службовці, які взялись виконувати е, ну, службові дії служити народу за бабки, які вони просять з бюджету. Тому я от ті неподобства буду зазначати і вищі інстанції, тому хочу поступово, хоча б щоб почути голову е, рішення голови суду. От. Ну, якось передайте в двох словах, я обов'язково завтра зайду. А Як ваше прізвище? Мого прізвища нема. Є просто, е, я взаємодію з вами, я мужчина Андрій, взаємодію з вами через, можете зазначити, в нього все є. Е, за от через такі от документи. Е, от, це от безпосередньо, бачите? Це я користуюсь такими документами. Тож, от, е, і тому. В скарги в нього безпосередньо є в руках. Добре. Я би хотів це. Да. Там є номера на скаргах, все вони подані. Так що я завтра обов'язково зайду. Все, дякую, щасливо.